Чому так дорого? І так пояснюю. Бо в коментарях під минулим відео саме це запитання було найпопулярнішим. Це перуки ручної роботи нашого власного українського виробництва Korol Natali. А також вони дуже довговічні. Скільки максимально часу клієнтка носила нашу перуку, розкажу вже в кінці цього відео. А поки трішки розкажу про перуки та процес виготовлення. Над виготовленням однієї перуки працює сім-десять майстрів. Сам процес займає від трьох місяців до одного року роботи. І коли я кажу, що це ручна робота, я маю на увазі те, що кожна волосинка пришивається вручну. Вони максимально комфортні в носінні, зроблені з дихаючого матеріалу, який зберігає температуру тіла, а тобто літом в них не спекотно, а зимою не холодно. До того ж імітує шкіру голови та не викликає подразнення чи алергії. Спочатку ми робимо заміри вашої голови, виробляючи перуку саме під вас, щоб носилась максимально комфортно і просто не відчувалася на голові. Підбираємо натуральне волосся, яке буде підходити за довжиною, структурою та кольором під ваш запит. Або якщо ви замовляєте накладку, то під структуру вашого волосся. Цей процес може зайняти місяці, особливо якщо ви обрали біляву та довгу зачіску. Після довгого та кропітливого процесу виготовлення перуки вона віддається перукарю на догляд, стрижку, фарбування. І знову ж таки все під ваш запит. Коли перука виготовлена саме під вас, ніхто навіть і гадки не матиме, що це не ваше волосся. І так відповідь на запитання, за скільки ж все-таки можна зносити нашу перуку. У нас є клієнти, які придбали перуку понад двадцять років тому і досі її носять. Тож головне охайне ставлення, дотримуватись наших рекомендацій по зберіганню та догляду за перукою. І вона з вами залишатиметься на довгі роки. Пишіть, що ще вас цікавить. А на найпопулярніше запитання в коментарях я розгорнуто відповім в наступному відео. А також чекаю на ваші думки, яка ж перука мені личить найбільше.